Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт приготування варених яєць, за яким вони будуть досить корисні. Всім відомо, що яйця – це один із продуктів найкорисніших для людини, але є певні нюанси, і в кулінарних професійних книжках це досить часто відображається. Яйця не можна варити більше десяти хвилин. Якщо яйця варити більше десяти хвилин, то жовток буде мати таку зелену оболонку, і це говорить про те, що там утворилися дуже шкідливі речовини для людського організму. Тому один із правильних рецептів, як зварити яйця. По-перше, з холодильника їх потрібно дістати і занурити в воду кімнатної температури приблизно на сім-десять хвилин. Далі поставити воду на вогонь і дочекатися, щоб температура була п'ятдесят градусів. Не закипіла, а п'ятдесят градусів. Якщо у вас немає термометра, то приблизно можна орієнтуватися, коли будуть утворюватися маленькі бульбашки на дні посудини. Далі занурити яйця в цю воду, покласти сіль і е, можна не обов'язково, але можна налити одну столову ложку оцту, закрити кришкою і тримати на середньому вогні сім хвилин. За цей час на середньому вогні вода закипить і яйця будуть варитися в температурі сто градусів. Через сім хвилин кипіння виключити вогонь і потримати три хвилини ще яйця, не відкриваючи кришки. Далі дістати яйця і швидко занурити їх в холодну воду. Саме ця процедура занурення в холодну воду дозволяє зупинити процес варки, тобто термічної обробки яєць, і вона обов'язкова. Далі можна смакувати. Як правило, такі яйця мають дуже ніжний жовток, ніжний білок, і вони корисні. Всім смачного, шануймося!